Зелена огорожа, для чого вона потрібна, яка з неї вигода, чи краща вона, ніж будь-яка інша, саме про це у нашому відео. І одразу ж відповідаю однозначно і беззаперечно. Так, тільки така огорожа, вона найкраща і вона таки потрібна. Бо який би паркан ви не встановили на своєму обійсті, красивий, дорогий, розкішний, вам рано чи пізно захочеться його задекорувати зеленню, саме нею. Інакше виглядатиме він дійсно як тільки огорожа, ба більше, навіть як, вибачте, вольєр. Це наша особиста точка зору, з якою ви, звісно, можете не погодитися. Отже, сьогодні про вічно-зелений живопліт, бо й підписники наші досить часто запитують під відео, з чого ваш паркан. Мовляв, і собі хочемо такий, тож порадьте, порекомендуйте, розкажіть. Радимо і розповідаємо. Туя західна Брабант – найдоступніша рослина для живоплоту, на мою думку. Як варіант, звісно, можна розглядати ще й смарагд, коломну, але з ними дещо складніше. Вони зростають вузько і менше, відповідно, розходяться в боки, тому їх густіше слід посадити, а смарагд до того ж за формою колоноподібний, тож, зрозуміло, не розростається широко, тому й при бажанні швидко отримати густу і щільну ширму, завісу, треба такі екземпляри висаджувати досить густо. Ми купляли тую в глечиках, вона була досить невеликою, півметровою, можливо, висаджували на відстані сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів одна від іншої, висаджували без додаткових добрив, ґрунт не заправляли ніяким перегноєм, нічим іншим, просто викопували ямку і туди заселяли деревця. Підливали щедро, звісно, оскільки туя любить вологу. Зараз наші красуні сягли вже двадцятилітнього віку. Чому наш вибір припав саме на тую, чому конкретно на Брабант і чому, власне, живій огорожі ми віддали перевагу? Почну з останнього, можливо, нелогічно, але важливо. Сьогодні живі огорожі дуже поширені, їх використовують скрізь і всюди, відгороджуючи одну ділянку від іншої, чи організовуючи зонування саду або присадибної території. Такою улюбленою туя стала насамперед завдяки своїй невибагливості і вмінню пристосуватися до різних умов.
Крім того, вона ще й надзвичайно декоративна і має гарний вигляд у будь-яку пору року. Ця красуня зеленіє увесь рік, росте і за умов недостатнього зволоження, і на сонці, і в затінку, тобто абсолютно невередлива дама. Туя західна основного виду має десятки сортів, які відрізняються за різними ознаками. Одні золотисті, інші темно-зелені, одні кулеподібні, інші пірамідальні. Але при виборі туй саме для живої огорожі слід звертати увагу на такі, що ростуть вертикально і швидко. І саме брабант відповідає такій характеристиці чи не найкраще. По брабанту це видно дуже чітко, причому, бо гілки ростуть і розлого, і високо. Тому ви й купите цих рослин значно менше, ніж, наприклад, смарагду, але ви маєте зрозуміти й те, що, економлячи на кількості дерев, вам доведеться затрачати більше часу, зусиль на стрижку, бо брабант додає в зрості досить потужно. Ми стрижемо нашу огорожу щорічно і нещадно. Та вибирали ми саме брабант не з огляду на економію, а задля того, щоб отримати щільну зелену стіну за короткий час. І нарешті, чому жива огорожа? Відповідь дуже проста. Якщо стоїть питання відгородитися візуально, то туї найкращий варіант. На мою думку, значно краще, ніж паркан з, нехай буде, профнастилу. Бо суцільна зелена стіна – це і доповнення саду, і його продовження, і частина ландшафтного дизайну, зрештою. Причому виглядає така стіна однаково гарно з будь-якого боку, що з вашого, з боку обійстя, що з вулиці чи від сусідів. Додатково це ще й захист від пилюки, від вітру, а також від надто цікавого стороннього ока. Про екологічність і естетику такої огорожі й казати буде зайвим. Про красу її можна говорити нескінченно довго. Не забуваймо, що хвойний живопліт – це ще й джерело кисню і корисних фітонцидів. Так чи інакше, перед тим, як облаштовувати саме зелений паркан, добре обдумайте і усе зважте, для чого він вам потрібний і чи в змозі ви забезпечити такій огорожі належний догляд. І якщо ви все ж оберете хвойний живопліт, ваш вибір, безперечно, буде вдалим і про нього ви ніколи не пожалкуєте.